Усім привіт! Сьогодні у нас третій випуск е, рубрики розбору Слова Божого. Ми сьогодні разом з вами будемо досліджувати і вивчати Писання. І ми досліджуємо зараз на даний момент книгу Филимона. Це послання апостола Павла до Филимона. В двох словах нагадаю, що це за книга, хто не бачив попередні ролики. Це послання, це лист апостола Павла, можна так сказати, до свого співробітника, до Филимона. І цей лист, він дещо просить в цьому листі. Ми в подальших роликах дізнаємось, про що він просить. Тому треба дивитися через цю призму. Чому апостол Павло саме так писав, тому що він щось просив, ми це дізнаємось. І хто не бачив попередні ролики, я в описі залишу посилання, ви зможете їх переглянути і бути в курсі того, що ми досліджували і як саме ми це робимо і якими методами. Тому давайте відкриємо наші Біблії і зачитаємо наступні вірші, які ми будемо досліджувати. Наступних три вірші – це буде п'ятий, шостий і сьомий вірш. Так, я зачитаю усі три, а потім будемо по одному розбирати. І так, читаємо з п'ятого вірша. Я чув про любов твою й віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, щоб спільність віри твоєї діяла була в пізнанні всякого добра, що в нас для Христа. Бо ми маємо радість велику й потіху в любові твоїй, серця бо святих заспокоїв ти, брате. Ось цих три вірша ми будемо розглядати. І давайте е, я зачитаю ще раз перший вірш, який, ну, п'ятий вірш, який ми будемо з самого початку досліджувати. Бо я чув про любов твою й віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих. Бо я чув. Да? Хто тут чув? Це говорить апостол Павло, що він чув про що? Про любов. Любов чию? Филимона. Тут пишеться любов твою. Це Филимонова любов. Й віру. Апостол Павло чув не тільки про любов, а ще й бачимо про віру Филимона, яку маєш до Господа Ісуса. Ми бачимо, що ця віра і любов, вона була спрямована до Господа Ісуса, і, я думаю, і до його оточуючих, і до його близьких теж. І до всіх святих. От ми бачимо, що він говорить, що це не тільки було до Господа Ісуса, але й до всіх святих. Яке ми можемо тут зробити спостереження?
Ну, перше таке спостереження, звідки почув Павло про Филимонову віру та любов. Оскільки ми читали з самого початку, що Павло він був ув'язнений, тому зрозуміло, що Павлові хтось доніс про Филимона. Також наступне спостереження, що любов і віра Филимона, вона була така, що її помічали інші люди. Якщо хтось доніс Павлові про те, що він бачив, про Филимона, про його любов, віру, то значить вона була, ну, певно, велика, це було помітно усім, і тому це донесли. Думаю, якщо б ця віра і любов була якась маленька або погана, то Павло би писав тут зовсім інші речі. Е, наголошую, що ви свої спостереження ви можете писати в описі, в коментарях, і це буде чудова практика для усіх нас, тому що наголошую, що я тут в цих роликах розбираю так дуже зверхньо і не дуже вдаюсь в деталі, тому що наш формат, він трішки зжатий, ніхто не хоче дивитись годину, як ми тут три вірша будемо розбирати. І також це для тих людей, які самостійно вивчають і досліджують, і буде чудово побачити і почути думки інших людей, кому що Бог відкрив. І старайтесь аргументувати своє бачення, залишайте посилання на місця з Біблії, щоб ми усі могли разом навчатися один від одного. Тепер приступаємо до шостого вірша. Щоб спільність віри твоєї діяла, була в пізнанні всякого добра. Ми бачимо, що віра, вона має що робити? Діяти. Діяти для чого? Всякого добра, да? В пізнанні всякого добра. Е, дійсно чудово і цікаво, що ми якусь віру сприймаємо, що ми, віра це, знаєте, маємо вірити в те, чого ми не бачимо, і це доказувати справами. Да? Але тут він, як каже, в пізнанні, що ми маємо через віру старатися пізнати усяке добро. Угу. І далі пише, для чого це потрібно робити? Що в нас для Христа, да? Усе то добро, воно має якусь місію. Да? Тут він говорить для кого і для чого? Для Христа.
Також е, цікаве спостереження, що віра повинна діяти, да? І діяти вона повинна для пізнання. Теж цікаво, так? І сьомий вірш давайте розберемо. Бо ми маємо радість велику. Ми це хто? Задаємо питання. Ми це Павло і ті, хто згадується в цьому листі як мінімум. Маємо що? Радість велику. Тут говориться, що вони мають радість велику й потіху в любові твоїй. Вони мають не тільки радість, а ще й бачу тут потіху, і потіху в чому? В любові. Ми бачимо, що любов, можна зробити таке спостереження, дарує радість і потіху. Ось дійсно чудове спостереження. Я думаю, це банальні речі, але коли ти читаєш бігло, коли ти читаєш одну главу в день, ти можеш не звертати на такі деталі, типа, не звертаються, ну, не звертаєш уваги на такі деталі. Но коли ти досліджуєш, то багато відкривається чого, і навіть такі якісь, кажеться, буденні речі і дуже зрозумілі, але ти на них можеш подивитися по-іншому. Серця, бо святих заспокоїв ти, брате. Спостереження наступне, що Павло сприймає Филимона як брата, а не як чужу людину. Він сприймає її дуже близькою людиною для себе. Також він говорить про те, що Филимон усім тим добром і своєю вірою він потішив е, серця багатьох святих. Дійсно, чудово, ну, можемо зробити висновок, що Филимон був дуже чудовою людиною і дуже хорошим співробітником і співвойовником апостола Павла. І це дійсно чудово так досліджувати слово і бачити ось ці деталі. Тому що коли, я наголошую, ми читаємо бігло, ми не відчуваємо, можливо, цієї емоційної прив'язки. Оскільки це лист і це не художній твір, тут Павло не міг описати якісь свої емоції художніми зворотами, художніми прийомами якимось. Тут більше йдуть такі сухі факти.
Але ми бачимо, що в цих сухих фактах є певні емоції, певні переживання. Ну, ми бачимо, що Филимон, він потішив серця багатьох праведних. Це засвідчили Павлові. І я думаю, що Павлу було дуже приємно. І ви знаєте, от коли хтось щось зробив хороше, і от ви бачите, що от близька людина для вас, от ваш учень, якого ви вчили, от він щось робить хороше, і от серце ваше воно гріє. Да? І от дійсно цікаво от бачити от ці зв'язки е, Павла і Филимона, як він саме відноситься до нього. І це дуже чудово, і це те, що навіть не вистачає, коли я кажу, ми можемо там одну главу в день прочитати і цього не помітити. І саме в таких деталях воно, Слово Боже, воно нам більше відкривається, і ми більше починаємо розуміти. Також, ну, скажімо так, Павло тут може чуть-чуть схитрив, <laughs> хоча я впевнений, що він писав це щиро, тому що він, скажімо так, трошки льстить Филимонові, тому що він не просто так пише, а як я говорив, що він щось просить, і про що він просить, ми розберемо в наступних роликах і в наступних випусках. Усім дякую за увагу. Ось такі думки я сьогодні хотів залишити для усіх вас. Якщо у вас є свої думки, я наголошую, ви можете залишати їх у коментарях. Це буде дуже чудово. Ми разом з вами зможемо досліджувати, вивчати Слово Боже. Кому сподобалось дивитися такі ролики, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб воно поширювалось. Усім дякую за увагу. До побачення.